Закінчився біг, земний біг земної боротьби з ворогами і за життя воїна Романа. Ми багато часу і молилися за нього, і бажали йому виздоровлення, що вже виплакали всі сльози. Але скорбота на душі нашій сьогодні, огортаючи, привела нас сюди, у цей храм, щоби провести в останню дорогу. Якось так в Волині трапилось довгий час. Ми мирно, спокійно тут трудилися, і здавалося, що хвиля війни потихеньку спадає. Але сьогодні звістка знов зібрала нас сюди провести героя в останню дорогу. Знов цей триклятий москаль забрав від нас ще одного нашого славного сина України. Кровожерність північного сусіда, цих нецивілізованих кочівників, приносить біль сьогодні нашій Україні. Бо якщо назвати їх братами, то чому війна? Якщо назвати сусідами, то чому неприязнь? Якщо назвати родиною, то чому сварка? Значить, не брати, не родичі і погані сусіди. Не ми до них, вони до нас прийшли з війною. Але Божа правда все одно переможе. Ми з Богом, а вони проти Нього. Тому що йдуть з війною, хитрощами, підступами, як диявол. Робить і каже, що не він. Вбивають наших братів, синів, рідних, нищать нашу землю і кажуть, то не ми. Хто так вчинив? Поглянемо на священне Писання. Диявол так вчиняв. Робив і казав, то не він. Не знаю. Але в кінцевому результаті завжди бажав знищити людину.
Якщо не може знищити людей, ми пам'ятаємо зцілення біснуватого, то попросив, якщо я не міг знищити цю людину, дозволь війти в стадо свиней. І свині кинулися з кручі в море. Хоч щось та знищити. Не може людину те, що людину оточує. Це диявол так робить. Але ми стоїмо на правильній і праведній дорозі. І проважаючи кожного воїна, маємо багато сказати добрих слів про нього, який хороший був чоловік. І ставимо питання, чому хороші, чому найкращі йдуть від нас? Я думаю, тому, щоб перед Богом свідчити про ту правду, яка є на землі, і неправду. Там, на небесах. Там, де не замаскируєшся, там, де не обманеш, там, де є Божа правда. І лише праведні можуть предстати перед Богом і говорити правду, і нелицемірно. І їм Господь буде, їм Господь буде вірити. Тому і кращих вибирає. Вибирає тут з землі, щоби свідчити там на небесах. Ми в повсякденному своєму житті, весна прийшла, сіємо кращі насіння, не гірше ж всаджуємо в землю. Найкраще. Ось так і в нашому світі людському, в духовному світі. Краще Господь забирає до себе, кращим дасть кращу участь. Але ми молимось, щоб ця війна все одно припинилася, бо це неправильно. Це не, це не добре. Але це ми повинні пройти. Якщо Господь нам дав ці випробування, ми просимо, щоб Він дав нам сили, захистив кожного нашого воїна від супротивника і супостата москаля, щоб захистив нашу рідну Україну, захистив нашу землю, дав нам мир і щасливе майбутнє. Царство Небесне і вічний спокій ми просимо для нашого великого воїна Романа, бо боровся в житті, боровся за життя дуже довго. Але Господь покликав його в свій час, коли визначив йому бути там, воїном перед лицем Божим.
Ми скорбимо. Звичайно, що ми скорбимо. Звичайно, біль на серці нашому. І хапаємось за якусь, хоча б за якусь надію. І ця єдина надія – це світле Христове Воскресіння, через яке ми віримо, що людина не загинула, людина не прийшла в небуття. Людина живе вічно, вічно живе з живим Богом. І тому тілесно не будемо бачити нашого героя. Будемо знати, де поховане його тіло, але будемо завжди відчувати його присутність і допомогу. І допомогу нашим хлопцям на, на війні, і допомогу рідним. Тепер будемо звертатися до нього, щоб він там на небесах молився перед Богом, щоби правда восторжествувала, щоби в Україні жилося людям, які живуть в Україні, жилося добре, жилося щасливо. Найбільше благо віддати життя своє за друзів своїх. Найбільше благо померти за рідних своїх. Ми всі помремо. Всі в свій час. Але в кожного буде різна смерть. В одних славна, в інших безславна. Славна смерть нашого героя надихає нас, що правда восторжествує. Ця жертва, яка принесена ним, його особисте життя, його ось цей добровольчий дух, дух відповідальності за свою землю, дух поклику душі, дух любові, ревності до України і за українське. Хай надихає нас праведно жити тут на землі. Бо не тільки ворог на сході, і всередині нас є ворог. Наші недобрі і неправильні вчинки особистого життя, державного життя, соціального життя. І з цим треба боротися. Тому хай ці смерті не будуть напрасні. Віддали, забули і інколи згадували. Піснеспів «Вічна пам'ять» говорить нам про постійну пам'ять, неодноразову, не до ювілею, не до дати, а постійну пам'ять, не просто про людину, про життя, яке вона прожила, і як вона прожила, во ім'я чого жила, і чому померла, і за що померла.
Помрем всі, но за що? Тому давайте жити праведно, щоб на совісті нашій був спокій во ім'я тих, хто віддав своє життя, во ім'я них. Не тільки заради дітей, а заради смерті, заради життя героїв наших. Царство Небесне спочило. Нам з вами хай Господь дарує твердість, ревність до України, ревність до правди, знання цієї правди, говорити цю правду і жити по цій правді. Не просто говорити, а жити. Бо перед Богом предстанемо всі і будемо давати відповідь, як ти прожив, що ти зробив, який твій земний шлях і що ти залишив після себе. Ось це нас надихає сьогодні, стоячи біля цієї труни, ревність до України, боротьба за неї. Шикуватись треба усім хлопцям разом в захисті своєї батьківщини, своїх рідних і своєї землі. Не порознь, а разом. Заради майбутнього блага. Слава Україні!
Героям слава!